Мені близька ця роль. І коли я зрозумів, що мені доведеться це втілювати, я подивився, наскільки я схожий чи не схожий. Тому, завдячуючи нашим чудовим гримерам, костюмерам, які допомогли мені цей образ створити, побачити себе, звичайно, зараз мені здається, що я став трішечки ближчим до того, щоб відчути хоча б трішечки себе Іваном Франком. Загалом у мене більше 100 нікнеймів, проте ви мене знаєте як Івана Франка. І в етері мій подкаст «Жмуток 2». Я з задоволенням погодився на роль Івана Яковича Франка, тому що можна сказати, що це давня мрія моя. Яким би він був сьогодні і як би він би побачив сьогодення, враховуючи те, що все, що він створив тоді, воно дійсно існує, це величезний пласт вже нашої культури, так? Це є наше і минуле, і наша історія, і наше сьогодення, і наш дух. Яким чином можна долучити до вивчення? Тільки таким, робити їх ближчими.
Одне діло сам персонаж Тарас Григорович, а друге цей формат, в якому ми записували. Що було б, якби Тарас Григорович був би у наш час, як би він себе поводив і як би він вписався в сучасні реалії. Ага. Ні. Не сьогодні. О, нарешті. Ідеально. Я поет і художник.
Нас розділяє 150 років, але я б чудово прижилася у сучасному світі.
Це дуже відповідально. А ось <laughs> тут ми саме у процесі зараз знаходимося. Грати роль Лесі Українки, мені здається, що для кожної української актриси це, по-перше, мрія, по-друге, відповідальність.
Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Я хвилювалася. На мені був реально історичний костюм. Я не знаю навіть скільки років тому платтю. Мені зробили зачіску, як у Лесі Українки. Це було цікаво, хвилююче, відповідально, але круто. Мікс часів, да? Комфортніше себе відчувають наші підлітки, коли це ближче до них.
Допоки ви пам'ятаєте історію, ви тримаєте свій дух незламним.
Коли ви достатньо рішучі, щоб діяти, вас ніщо не зупинить.
Ми завжди будемо поруч, щоб підтримати вас і нагадати про найважливіше. Не зраджуйте своїм мріям.
Але ми минуле, а ви майбутнє. Джерело національної свідомості завжди було у вас. Пам'ятайте про це. І хай щастить.